До сьогоднішнього дня я мив друковані плати після розпайки ось цим інструментом. Зручно, це звичайний малярний пензлик, обрізаний для того, щоб він був жорсткіший. Друкована плата кидалася у ємність із розчинником, в даному випадку це 647, він не шкодить SMD-компонентам, вони на це розраховані, а вже DIP-компоненти допаюються після. Ну, взагалі тут допаюються тільки роз'єми, якщо брати до уваги конкретно цю плату. То тут вже милося воно з розпаяними роз'ємами, а потім лакувалося. Просто, кидалося в ємність із розчинником, шургалося, потім перекидалося в ємність із більш чистим розчинником і сушилося гарячим повітрям, для того, щоб весь розчинник 100% випарувався і не заважав нанесенню лаку. Отже, донедавна я користувався ось таким способом миття друкованих плат. А зараз у мене спосіб дещо інший. Приїхав сьогодні отакий от чудовий агрегат. Я його вже встиг випробувати, і він насправді тут аж на 2 літри. Ну, вони є там і на 50 літрів, але мені такого не потрібно. Я взагалі-то хотів брати на 0,8 літри, але мені просто по габаритах плат він трошки не сходився. Я вирішив взяти на 2 літри. Він чуть-чуть дорожчий, але він має функцію дегазації та також має випромінювач потужністю 120 Вт, 40 кГц. 120 Вт, повірте, це немало. І щоби не тягнути кота за хвоста, як то кажуть, і щоби не псувати цю ємність розчинником, я прийшов до ось такого лайфхаку. Він працює. І зараз я вам про нього розкажу. В основну ємність набирається звичайна водопровідна вода. Вона вже не першої свіжості, тому що я попробував деякі предмети тут очистити. Працює досить непогано, але для того, щоб не заливати мені 2 літри розчинника, тому що якщо залити в ємність дуже трішечки, він працює неефективно, він дзвенить, появляються додаткові всякі призвуки, резонанси, аж вуха закладає. Коли ємність налити в основну ємність, ось цю, вона досить така глибоченька, налити звичайної водопровідної води, а у лоточок, який, ну так, старатися, щоб гази всі знизу вийшли, а у лоточок, яким я зазвичай мив плату, налити уже необхідної суміші, яка буде розчиняти паяльний флюс, тобто в даному випадку це розчинник, Тоді ультразвук без проблем проходить через саму пластмасу цього лоточка і досить так непогано концентрується в самій ємності оцій пластиковій. Зараз я вам покажу, як це все працює. Дивіться, зараз я от кинув плату на, скажімо так, на кількахвилинне розмокання. Видно, що навколо компонентів, от коли вона тільки свіжо розпаяна, тут флюс, він такий у вигляді, ну, такого як невеличкого, прозорого, блискучого навколо компонентів покриття. Ну, нагадує лак. Взагалі-то ця паяльна паста, вона з класу No Clear, її не потрібно змивати, ну, але правилом хорошого тона все-таки вважається її змивання повне і з подальшим нанесенням електроізоляційного лаку. От видно, що де паста почала відмокати, там такі от білі, білі, біленькі такі появилися плямки. І от зараз я увімкну його на кілька секунд. Увага, буде дуже гучно, тому що мікрофон в камері цей звук пише без фільтрації, і він може записати його досить гучно, тому попереджаю, щоб ви були до цього морально готові і збавили при потребі звук. Увага, вмикаю. Вимикаю. Дивіться, оці білі плямки біля компонентів, яких було досить немало, а пройшло всього-навсього кілька секунд, тобто навіть не хвилина, вони кудись пропали. Якщо я зараз ще вімкну на 20 секунд. От, пройшло 20 секунд, і ми бачимо, що друкована плата абсолютно чистесенька. З кожної щілинки, з кожної шпаринки, з допомогою ультразвуку і такого фізичного явища, як кавітація, повимивались найдрібніші частинки. Все абсолютно чисто. Після цього грязного розчинника ця плата буде ще перекинута у ємність із чистим розчинником, скажімо так, полоскання після прання. Домогосподарки мене зрозуміють. І після цього буде висушена на гарячу і полакована.
А ще мене запитували, який же я лак використовую для лакування плат. А використовую я отакий польський АГ термопасти PVB 60. Він на основі, якщо я не помиляюся, хіміки поправте, полівінілбутиролю. Це такий вид пластику, який розчиняється специфічним розчинником і утворює після випаровування розчинника на поверхні дуже міцну і еластичну, одночасно еластичну і міцну плівку. І оцей полівінілбутироль, він використовується в якості основи для ґрунтів. Тобто в нього досить хороша адгезія з багатьма поверхнями. Тому я беру от такі от лаки в літрових ємностях. Мені їх хватає досить надовго, но він досить специфічний. Перед тим я використовував лаки типу пластик, по-моєму, кпські, якщо я не помиляюся. А потім використовував аналог німецький, він значно дорожчий, але він такий самий по хімічному складу. Хто використовував лаки пластик, той знає, що вони досить так, ну, досить довго їх можна шургати по поверхні, і вони досить повільно висихають, хоча вони вважаються швидко сохнучими лаками, проте користуватися ними, ну, мається на увазі, розносити по поверхні пензликом чи розпилюванням можна досить довгий час, вони там кілька хвилин вони є такі досить текучі, а після цього вони починають схватуватися. Так оцей лак, він навпаки, він буквально за пензлем починає сохнути, а вже остаточне, скажімо так, дозрівання, до висихання настає через там хвилин 15-20 і десь приблизно через годину вже можна платою користуватися. Хоча в мене після цього, як він висихає природнім шляхом протягом кількох годин, я ще досушую кілька годин у такому термобоксі для гарантованого висихання його під SMD-компонентами, тому що може він затекти десь під мікросхему, там лишитися розчинник, і в результаті він, ну, буде якось впливати на функціонал цієї схеми. Хоча він, до речі, чим він мені сподобався, от якщо хтось користувався лаком типу, як ж він називається? От я забув, перепрошую. Ось така назва всім відома, і я її просто забув, вилетіла з голови. Цапон лак. От. Він використовується в різних сферах діяльності, в тому числі як електроізоляційний. Він такий дешевий лак, але він не дуже володіє такими хорошими властивостями. А особливо, що мені не подобалося в ньому, це електропровідність. Розчинник, якому він розчинений, дуже сильно проводить електричний струм, причому утворюється якийсь гідроліз, тому що в місцях плюсової клеми утворюється червоний колір, а в місцях мінусової чи зелений, чи синій. Ну, або навпаки, от таке фізичне явище цікаве я спостерігав при використанні лаку пластик. Не пластик, а цапон. Ну і взагалі він не переносить температуру, тому плата така відносно ремонтопридатна, потрібно його змивати, а оцей лак Можна паяти прямо поверх нього, ну а я зазвичай беру просто ватну паличку і ватною паличкою змиваю в локальному місці, де мені потрібно пропаяти, флюсую, паяю, потім ще раз змиваю і вже долаковую. А перед тим, як використовувати такий от лак, пластик, більше я його використовувати не буду. От, по двох причинах, називати які я не хочу. Отже, на завершення цього відео все-таки повернемося до ультразвукової мийки. Як бачимо, плата за буквально 30 секунд абсолютно однаково, рівномірно, ідеально відчистилася. Не потрібно нікуди залазити пензлем, не потрібно це все чистити, вимивати. І самий великий плюс в тому, що при бажанні, якщо буде така необхідність, буде величезний потік по замовленню, я можу набрати 2 літри розчинника, вставити отакий специфічний контейнер, ішов в комплекті. Зараз я його дістану, от, наприклад. Отакий контейнер, вставити їх тут вертикально, якісь перегородочки зробити. І за один мах помити всі плати одночасно. Ось так я спрощую собі життя. Усім хорошого дня, всім нам миру і перемоги. Слава Україні!